Вродило вдосталь картоплі, буряків, моркви та капусти вистачить всім, запевняють обласні аграрії. Цьогорічний врожай майже зібрали цілком. Залишилась лише пізня капуста. Потішать споживачів і ціни. Овочі не подорожчають. Про це далі.
Понад 1,5 мільйона тонн – саме стільки цьогоріч зібрали картоплі аграрії Львівщини. Фахівці кажуть, це удвічі більше, ніж споживають мешканці Львівської області. Тому побоювання, що другого хліба не вистачить для внутрішніх потреб, безпідставні, впевнені аграрії. Схожа ситуація і з іншими овочами.
Щодо споживання овочів, для області потрібно 407 тисяч, вже є 430. Ще не всі площі зібрані, збираються якраз зараз пізня капуста. На рівні 450-455 тисяч прогнозується отакий вал овочів. Так, вал овочів є в достатній кількості.
Не відчувають дефіцит продуктів і у всіх державних установах. Медзаклади, школи, садочки, інтернати та соціальні заклади уже запаслися усім необхідним на зиму.
Ми закупили все. Наприклад, продукти харчування, картопля, буряк, морква. Ми закупляємо, як я вже сказав, в даних виробників, які мають відповідно складські приміщення, де відповідно зберігається температурний режим і так далі. Ми закупляємо і відповідно там йде і зберігання.
Щодо цін на борщовий набір, то вони рости угору не будуть, запевняють фахівці. Та й зі спекулянтами вже знають, як боротися. Зокрема, голова Львівської облдержадміністрації 7 жовтня видав розпорядження щодо регулювання цін на основні види продовольчих товарів.
Хліб, борошно, крупи, молочні продукти, м'ясо і борщовий так званий набір. Він підлягає державному регулюванню, тобто торгівля не може більше використовувати торгово-постачальницької і роздрібної мережі націнку 15%.
Уже від завтра контролери будуть перевіряти, як продавці дотримуються вимог розпорядження. У разі завищення 15-відсоткової надбавки у порушників забиратимуть виторг ще й у подвійному розмірі. Інна Твічук, Олексій Рапіта. Новини.